Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесят четвертий. Витяг із протоколу зборів Постійного комітету вільної зони. дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Збори відбулися в помешканні Стю Редмана і Френ Голдсміт. Усі члени комітету присутні. Стю Редман привітав усіх, у тому числі себе, з тим, що нас обрали в постійний комітет. Висунув пропозицію скласти листа з подякою Гарольду Лодеру з тим, щоб усі члени комітету підписалися під ним. Прийнято одностайно. Стю, коли ми подбаємо про старе, то Глен Бейтман має сказати дві речі, які саме я знаю не більше, ніж ви, але підозрюю, що одна з них стосується майбутніх публічних зборів. Правда, Глене? Глен. Я дочекаюся своєї черги. Стю. О, лисий, анекдот в тему. Старий п'яниця відрізняється від старого лисого професора тим, що професор спочатку дочекається своєї черги, а тоді проговорить вам вуха. Глен. Дякую за таку перлину мудрості, східний Техасе. Френ визнала, що Стю з Гленом чудово проводять час, але висловила зацікавленість у тому, щоб перейти до суті, бо всі її улюблені передачі по телевізору починаються о дев'ятій. Цей коментар зустріли більшим сміхом, ніж він, мабуть, заслуговував. Першим справжнім пунктом порядку денного була розвідка на захід. У підсумку комітет прийняв рішення попросити суддю Фаріса, Тома Калена і Дейну Юргенс іти. Стю запропонував, щоб люди, які висунули кандидатури розвідників, і обговорили з відповідними людьми цю справу. Ларі Андервуд із суддею, Нік із Томом з допомогою Ральфа Брентнера, а Сью з Дейною. Нік сказав, що на роботу з Томом може знадобитися кілька днів, а Стю сказав, що це викликає питання, коли ж відсилати експедицію. Ларі сказав, що їх не можна відсилати всіх разом, бо їх так усіх разом можуть спіймати. Далі він зауважив, що і суддя, і Дейна, певне, здогадуватимуться, що ми відправимо більше, ніж одного шпигуна, але не знаючи кого саме, щоб не вибовкнули. Френ сказала, що вибовкнули – це навряд чи вдале слово, з огляду на те, що той чоловік на заході може з ними зробити, коли він узагалі людина. Глен. Я б на твоєму місці не налаштовувався б так похмуро, Френ. Якщо вважати супротивника хоч трохи тямущим, то він розумітиме, ми не будемо давати нашим агентам, гадаю, їх можна назвати так, ніякої інформації, яку вважатимемо життєво важливою для своїх інтересів. Він розуміє, що від тортур ніякої особливої користі не буде.
Френ. То ви хочете сказати, що він їх по голівці погладить і скаже більше такого не робити? Мені думається, він їх катуватиме просто тому, що йому це подобається. Що ви на це скажете? Глен. Та, мабуть, мені немає чого тут сказати. Стю. Рішення прийнято, Френні. Ми домовилися, що посилаємо наших людей на ризик, і ми розуміємо, що це рішення нам далося невесело. Глен запропонував, щоб ми попередньо домовилися на такий план. Суддя вирушить двадцять шостого серпня, Дейна двадцять сьомого, а Том двадцять восьмого. Кожен, не знаючи про інших, різними шляхами. Таким чином можна буде донести все, що треба Томові, додав він. Нік сказав, що крім Тома Калена, якому час повернення навіють під гіпнозом, решта двоє хай повертаються тоді, коли побачать слушну нагоду, але чинником може стати й погода. До першого тижня жовтня в горах можуть початися сильні снігопади. Нік порадив кожному з них провести на заході не більше, ніж три тижні. Френ сказала, що вони можуть зробити гак півднем, якщо сніг випаде рано. Але Ларі не погодився, зауваживши, що хребет Сангре-де-Крісто може стати на заваді, тоді вже взагалі хоч через Мексику обходь. А якщо вони так учинять, то до весни їх не побачать. Ларі сказав, якщо річ у цьому, то краще вже давати старт судді. Він запропонував двадцять перше серпня, післязавтра. Це закрило тему розвідників, чи шпигунів, якщо це вам більше подобається. Тоді слово дали Гленові, і далі цитую за звукозаписом. Глен. Я хочу перенести те, що ми називаємо наступними публічними зборами, на двадцять п'яте серпня і запропонувати кілька речей до обговорення на них. Почну з того, що вас, мабуть, здивує. Ми прикидаємо, що в зоні приблизно шістсот людей, а Ральф вів гідні захоплення точні записи кількості людей у великих групах, які до нас прибували, і наші оцінки кількості населення ґрунтуються на цих даних. Але ж люди прибували і жменьками, можливо, по десятку на день у середньому. То сьогодні трохи раніше я пішов до парку Чотоква з Лео Роквеєм, і ми полічили місця в глядацькій залі. Нарахували шістсот сім. Чи це ні про що вам не говорить? Сью Стерн сказала, що такого не може бути, бо люди стояли позаду і в проходах, коли не могли сісти. Тоді ми всі зрозуміли, до чого веде Глен, і, гадаю, доречним буде сказати, що комітет неначе блискавкою вдарило. Глен. Ми не маємо способу оцінити точно, скільки стояло і сиділо на сходах у залі, але я пам'ятаю збори доволі добре і маю сказати, що за якнайскромнішими оцінками принаймні сотня. Тож, як бачите, нас тут у зоні вже понад сімсот, і в результаті моїх і Лео досліджень пропоную на великих зборах запровадити комітет із перепису населення.
Ральф. Ох ти ж, бля буду, як же я не додумався. Глен. Ні, ти тут не винен. Ти і так між стількома справами розриваєшся, Ральфе, і, гадаю, ми всі погодимося, що вони в тебе йдуть чудово. Ларі. Оце так, нічого собі. Глен. Але навіть якщо до нас приходить четверо людей на день, усе одно за тиждень набігає майже тридцять, а мені думається, на день з'являється людей дванадцять-чотирнадцять. Вони не палають бажанням прибігти до когось із нас і оголосити про своє прибуття, звичайно, а без матінки Ебіґейл нема де їх рахувати, щойно вони прибувають. Френ Голдсміт підтримала пропозицію Глена винести на порядок денний зборів двадцять п'ятого серпня питання комітету з перепису населення, який має вести реєстр усіх громадян вільної зони. Ларі. Я обома руками за, якщо для цього є хороша практична причина, але... Нік. Але що, Ларі? Ларі. Ну, в нас іще так багато клопотів, чи також обов'язково з отими бюрократичними папірцями мудохатися? Френ. Я зараз бачу тільки одну серйозну причину, Ларі. Ларі. Яку? Френ. Ну, коли Глен має рацію, то нам треба для наступних зборів готувати більше приміщення. Такі справи. Якщо до двадцять п'ятого настане вісімсот, то ми ж їх не запхаємо всіх у глядацьку залу в парку. Ральф. Боже, а я ж про це й не подумав. Казав я вам, що для цієї роботи не годжуся. Стю. Розслабся, Ральфе, у тебе все чудово виходить. Сью. То де ж нам у чорта збори проводити? Глен. Зачекайте, зачекайте, усе по черзі. Тут, чорт забирай, пропозицію висунуто. Рішення внести питання комітету з перепису населення до порядку денного наступних публічних зборів було проголосовано сім проти нуля. Тоді Стю запропонував провести збори двадцять п'ятого серпня в глядацькій залі Мунсінгер при місцевому університеті, яка вміщує понад тисячу людей. Глен попросив слова і отримав. Глен. Перш ніж рухатися далі, я б хотів назвати ще одну суттєву причину для комітету з перепису серйознішу, аніж знати, скільки випивки і чипсів брати на вечірку. Ми маємо знати, хто приходить, але також і хто йде від нас. Гадаю, такі теж є, розумієте? Може, це просто параноя, але я готовий присягнути, були такі обличчя, які я довгий час бачив, а зараз їх не видно. От, наприклад, після глядацької зали Чотоква ми з Лео пішли до будинку Чарлі Імпенінга, і вгадайте, що там було. Будинок порожній, речей Чарлі нема, велосипеда теж. Вигуки в залі, а також лайка, яку, попри всю її колоритність, наводити тут не буду.
Тоді Ральф спитав, яка користь від знання, хто вибув. Він зауважив, що, можливо, такі люди, як Імпенінг, і хотіли йти до темного чоловіка, то без них і краще. Дехто з членів комітету зустріли ці слова оплесками, зокрема Ральф, який зашарівся, немов школярик, якщо можна додати таке зауваження. Сью. Ні, я розумію, що має на увазі Глен. Це означає постійний витік інформації. Ральф. То що робити? У тюрму їх саджати чи що? Глен. Хоч як некрасиво це звучить, мені здається, нам годиться всерйоз над цим замислитися. Френ. Ні, пане добродію, засилати шпигунів – це я ще можу перенести. Але саджати за ґрати людей за те, що їм не подобається, що і як ми тут робимо, Глене, господи, це вже якась таємна поліція. Глен. Так, десь до цього й доходить, але наша позиція надзвичайно хистка. Ти ставиш мене в позицію людини, яка виправдовує репресії, і мені це видається дуже несправедливим. От я до вас звертаюся. Ви хочете, щоб витік мізків тривав далі, з огляду на нашого супротивника? Френ. Усе одно мені це огидно. У п'ятдесяті роки в Джо Маккарті за ворога був комунізм, у нас тепер темний чоловік. Яка краса. Глен. Френ, а ти готова до ситуації, що хтось винесе звідси в кишені життєво важливу інформацію, наприклад, те, що матінка Ебіґейл зникла? Френ. Йому це може розповісти Чарлі Імпенінг. А яка ще в нас важлива інформація, Глене? Здебільшого ми хіба не ходимо манівцями, не знаючи ніякої розгадки. Глен. А ти хочеш, щоб він знав, скільки нас? Що в нас із технікою? Що в нас навіть лікаря ще немає? Френ сказала, що хай уже краще буде так, ніж починати ув'язнювати людей за те, що їм не подобається, як ми ведемо справи. Стю запропонував узагалі припинити обговорення ідеї про ув'язнення з огляду на розбіжність поглядів. Пропозицію було прийнято. Проти був тільки Глен. Глен. Краще б вам звикнути до думки, що рано чи пізно доведеться цим займатися, і скоріше рано, ніж пізно. Чарлі Імпенінг, який усе розкаже Флегові, то вже дуже погано. Просто треба спитати себе, чи ви хочете помножити те, що знає Імпенінг, на якийсь теоретичний ікс-фактор. Ну хай, ви ж проголосували не обговорювати. Але є ще одна річ. За нас проголосували загалом, не на якийсь час. Ви над цим замислювалися? Ми не знаємо, служимо ми тут шість тижнів, шість місяців чи шість років. Я би запропонував рік. Оце й буде, як висловився Гарольд, кінець початку. Я б виставив питання про оцей річний термін на наступні загальні збори.
І ще одне, і все. Ми наразі маємо правління за допомогою міських зборів, де ми обрані представники. Якийсь час усе буде добре, поки тут буде близько тисячі людей, а коли стане забагато, то на збори здебільшого ходитимуть люди і групи, які збиратимуться вирішувати власні питання, вторування води, запровадження якогось прапора тощо. Я пропоную серйозно замислитися, як перетворити Болдер на республіку до кінця наступної зими чи початку весни. Пропозицію Глена було обговорено неофіційно, але ніяких дій щодо неї не відбулося. Нік отримав слово і доручив читання Ральфові. Нік. Я пишу це вранці дев'ятнадцятого числа, готуючись до вечірніх зборів, і попрошу Ральфа прочитати це в останню чергу. Інколи дуже важко бути німим, але я намагався обдумати всі можливі наслідки того, що пропоную. Я б хотів, щоб оце було поставлено на порядок денний наступних загальних зборів. Запровадити у вільній зоні відділ закону і порядку на чолі зі Стю Редманом. Стю. Ох ти ж, блін, і навісив на мене Ніку. Глен. Цікаво. От ми і вертаємося до того, про що говорили. Хай закінчить, Стюарте, потім відповіси. Нік. Штаб-квартира відділу закону і порядку буде в приміщенні окружного суду Болдера. Стю отримає повноваження призначити до тридцяти людей чи понад тридцять, як проголосує більшість комітету вільної зони, чи понад сімдесят за голосуванням більшості громадян вільної зони на загальних зборах. Цю резолюцію я б хотів бачити в наступному порядку денному. Звичайно, ми можемо підтримувати це до посиніння, але нічого не вдасться, якщо не погодиться сам Стю. Стю. Чорт, правильно. Нік. Нас уже настільки багато, що справді потрібен якийсь закон. Без нього все почне розвалюватися. Був випадок, Джерінгер, хлопець катався на швидкій машині по Перл-стрит туди-сюди. Урешті розбив її. На щастя, відбувся різаною раною на лобі. А міг і вбитися, і вбити когось іще. Усі, хто його бачив, розуміли, що пахне аварією. Життя, а це пишеться аварія, як сказав би Том. Але ніхто не відчував, що може його спинити, бо просто не мали влади. Це раз. Потім от є такий Річ Моффат. Може, дехто з вас уже знає, хто такий Річ, а для тих, хто не знає, то, напевне, єдиний реальний алкоголік у зоні. Він непоганий дядько, коли тверезий, а п'яним узагалі не тямить, що робить, а він здебільшого ходить п'яний. Три-чотири дні тому він набрався і надумав побити всі дзеркальні вікна на Арапаго.
Зараз я з ним поговорив, коли він протверезів трохи, як міг, записки пишучи, і йому стало дуже соромно. Він показав, де пройшов, сказав: ось поглянь, ось глянь, що я накоїв, тут же скло по всьому тротуару, а якщо дитина пораниться, я винний буду. Ральф. От зовсім не співчуваю, ну зовсім. Френ. Ну, Ральфе, усі ж знають, що алкоголізм – це хвороба. Ральф. Хвороба теж мені, бухають та й усе. Стю. Ви обоє порушуєте порядок, замовкніть. Ральф. Вибач, Стю, я від листа відволікатися не буду. Френ. А я щонайменше дві хвилини помовчу, пане голово, обіцяю. Нік. Коротше кажучи, я знайшов мітлу, дав Річеві, і той майже все за собою прибрав. І справу хорошу зробив. Але він слушно спитав, чого ж ніхто його не зупинив. Раніше такі люди, як Річ, не могли пити все міцне бухло підряд, скільки заманеться, вони здебільшого вживали вино. А зараз навколо на полицях гігантська кількість алкоголю, бери і пий. І понад те, я справді вважаю, що Річеві ні в якому разі не можна було дозволяти бити друге вікно. А він на три квартали перебив усі вікна з південного боку вулиці. Припинив, бо втомився. І ось іще приклад. Був випадок, коли чоловік, якого я тут не називатиму, виявив, що його жінка, яку теж не називатиму, проводить тиху годину в ліжку з третьою особою. Мабуть, усі розуміють, про кого я говорю. Сью. Здається, розуміємо, про здоровенного дядька з великими кулаками. Нік. Так от, цей чоловік побив і третю особу, і жінку. Я не вважаю, що для нас зараз має значення, хто був правий, а хто винний. Глен. Ти помиляєшся, Ніку. Стю. Хай договорить, Глене. Глен. Але потім я б волів до цього повернутися. Стю. Гаразд, Ральфе, продовжуй. Ральф. Ага, я вже скоро все. Нік. Бо це означає, цей чоловік скоїв карний злочин, напад із побиттям, а при тому гуляє на свободі. Із цих трьох випадків громадян він хвилює найбільше. У нас плавильний казан, дуже мішане суспільство, і в ньому ще буде чимало конфліктів і тертя. Я не хотів би в Болдері бачити закон джунглів. Уявіть ситуацію, якби цей чоловік узяв із ломбарду револьвер сорок п'ятого калібру і застрелив би обох, а не побив. Тоді в нас тут ходив би на свободі вбивця. Сью. Боже, Нікі, що це таке? Така от думка дня? Ларі.
Так, воно некрасиво, але він має рацію. Є така стара приповідка, моряки, здається, так кажуть, коли щось може піти не так, воно піде не так. Нік. Стю вже головував і на публічних, і на приватних зборах, тож люди вже бачать у ньому авторитет. І як людина Стю, на мою думку, хороший. Стю. Дякую на доброму слові, Ніку. Мабуть, ти ніколи не помічав, що я ношу черевики на платформі. Але якщо серйозно, я погоджуся на це, коли ви справді цього хочете. Роботу цю прибиту я собі не хотів. Із того, що я бачив у Техасі, поліція здебільшого займається тим, що чистить тобі сорочку, якщо тебе обригав який-небудь Річ Моффат, чи відшкрібає таких ідіотів, як Герінгер, від асфальту. Тільки про одне попрошу: коли винесемо це на загальні збори, то встановіть такий самий річний термін, як і з комітетом, і я дам усім чітко зрозуміти, що рік, і я з цієї посади йду, якщо можна, добре? Глен. Гадаю, я можу за всіх нас погодитися. Хочу подякувати Нікові за пропозицію, яка, по-моєму, є геніальною, і підтримую. Стю. Гаразд, виносимо на голосування. Обговорення буде? Френ. Так буде. У мене є питання. А якщо тобі голову відстрелять? Стю. Я не думаю. Френ. А як же не думаєш? Ти не думаєш. А що Нік мені скаже, якщо вийде не так, як ти думаєш? Вибач, Френ, оце він мені скаже. Твій чоловік лежить в окружному суді з діркою в голові, і я вважаю, що ми припустилися помилки? Ісусе Маріє, мені народжувати, а ви тут надумали робити з нього Пата Гаррета. Обговорення тривало ще десять хвилин, здебільшого не по суті. А Френ, ваша покірна секретарка, проревілася і взяла себе в руки. Проголосували за призначення Стю маршалом зони, шість проти одного. І цього разу Френ не переголосувала. Глен попросив слова, бажаючи щось сказати перед закриттям. Глен. Це знову зауваження між іншим, не для голосування, а для роздумів. З огляду на третій приклад, наведений Ніком як проблема закону і порядку. Він виклав ситуацію і завершив це словами, що нам не треба перейматися, хто там був правий, а хто винний. Я вважаю, то помилка. Я переконаний, що Стю один із найбільш справедливих людей з тих, кого я знаю. Але правопорядок без суду – це не є справедливість. Це просто вігіліантизм, закон кулака. Тепер уявімо, що той чоловік узяв пістолет і застрелив жінку та її коханця. Потім уявімо, що Стю, наш маршал, приходить, бере його за барки і саджає в холодну. І що далі? Скільки його там тримати? За законом ми взагалі не маємо його там тримати, принаймні за Конституцією, яку вчора ввечері ратифікували.
Бо там сказано, що людина є невинною, доки протилежне не доведено в законному суді. А так виходить, ми його триматимемо під замком. Ми не будемо почуватися безпечно, якщо він ходитиме по вулицях. Тож ми таке зробимо, хоча це й суперечить Конституції, бо коли конституційність змагається з безпекою, має перемогти безпека. Але нам належить зробити безпеку і конституційність синонімами щонайшвидше. Треба подумати про судову систему. Френ. Це дуже цікаво, і я згодна, що нам слід над цим подумати, але зараз пропоную закривати засідання. Уже пізно, я дуже стомилася. Ральф. Еге ж, я підтримую. Поговоримо про це наступного разу. Отак винаходити країну заново значно складніше, ніж мені здавалося спочатку. Ларі. Амінь. Стю. Пропонується закриватися. Як вам це, люди? За закриття проголосували сім проти нуля. Френсіс Голдсміт, секретар.